Вітаю, друзі! Ну, дивна дуже така цікава інтрига закручується навколо Туреччини, України, ну і, звичайно, Російської Федерації. Вчора зранку прес-секретар Путіна Пєсков зробив заяву, що повернення до стамбульських перемовин в форматі тому, якому вони були, з тими пропозиціями і тими напрацюваннями вже не буде, бо змінилась геополітична ситуація. Потім в обід з'являється інформація, що нібито Туреччина розіслала Україні та Російській Федерації пропозиції по перемовинах Стамбул-2. Ці пропозиції, ну, я їх називаю м'яка капітуляція України, тому що по факту ну, заморозка по факту до 40-го року дають освоювати окуповані території Російській Федерації. По факту зупинка бойових дій надовго чи ні, невідомо. І по факту, ну, от так це все виглядає. З'явилась заява Офісу президента, що всі ці речі неприйнятні, Подоляк заявив, тільки формула миру Зеленського і все. Потім турки сказали, нікому нічого ми не посилали, взагалі Бог зна що преса пише. І тут під вечір з'являється заява, власне, самого Путіна на зустрічі з Лукашенком. І Путін каже: я готовий повернутись до Стамбулу, тобто до стамбульських перемовин. Але явно, ми ж розуміємо, явно не на тих умовах, які були тоді в Стамбулі. Тобто все ж таки Путін щось викотив. Чи те, що дала преса, чи щось інше, невідомо. Точно не краще, ніж було тоді. Умови не краще. Він викотив якісь умови до заморозки війни, до припинення бойових дій і так далі. Чому мовчить Київ? Він не мовчить, каже, ми там далі все, тільки мирний саміт в Швейцарії. Мені здається, мирний саміт в Швейцарії закінчиться нічим, бо в ньому не братиме участь ні Китай, ні Росія, тим паче, і не буде і Білорусі, і це буде, ну, поговорили своїм кругом. Тобто толку від цього навряд чи буде, і війну навряд чи це зупинить. Тому я не відкидаю, що в офісі розглядають якісь окремо сепаратні перемовини з Путіним на випадок, якщо Захід не дасть допомогу, і на випадок, якщо, а цей випадок на 99% буде, що не спрацює мирний саміт Швейцарії. Він не спрацює, це 99%. З допомогою, дай Бог, якось вирівняється. Тому ситуація така. Офіс може піти на сепаратні перемовини з РФ. У мене залишається лише одне єдине питання. А чому, якщо все так погано в нас, не вийти і не поговорити з людьми, а робити це все втіхаря? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!